Вітаю в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Щороку в четверту суботу листопада в Україні День пам'яті жертв Голодоморів. Цього року пам'ятна дата припадає на двадцять п'яте листопада. За підрахунками науковців, щонайменше шість мільйонів людей стали жертвами Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Традиційно вшановуючи загиблих, запалюють свічку пам'яті о шістнадцятій годині та виставляють її на підвіконня.
Більше дев'яноста років відділяє нас від жахливих подій, що відбувалися на українській землі в тридцятих роках минулого сторіччя. Голодомору, який забрав життя мільйонів людей. Його відголоски і зараз відчуваються в українському суспільстві. Саме цьому зв'язку історичного минулого і сучасності присвячена нова книга кандидата історичних наук Лілії Білоусової «Я вийшов із смерті». Вона вийшла за участі Інституту історії України і днями була презентована на міжнародному науковому форумі «Україна в епоху Голодомора. Влада, опір, ідентичність». Ось що про неї розповідає сама авторка.
Це така колективна робота, яка продовжилася п'ятнадцять років. Це публікація свідчень свідків Голодомору. В основному це були діти, які пережили ці страшні роки.
Лілія Білоусова розповідає, разом з колективом одеських істориків п'ятнадцять років ретельно збирали та вивчали свідчення тих, кому вдалося вижити. Тільки в Одеській області було зібрано понад п'ять тисяч спомінів. За словами історика, систематичне винищення українського селянства було послідовним і масштабним. Використання їжі як зброї будь-якої війні, зокрема ідеологічній, стало невід'ємним методом боротьби московської влади за території, які вона завжди розглядала винятково як свої колонії.
Встановити повністю комплексно імена всіх жертв це не є можливим. Хоча б тому, що офіційні джерела, такі як метричні книги, це книги запису актів громадянського стану за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік, вони тільки частково збереглися. Хоча по офіційним демографічний інститут він зазначив, що як мінімум це три мільйони чотириста там, тисяч, понад чотириста тисяч людей. А якщо врахувати дітей, які загинули, і людей, які не народили дітей, то це понад шість мільйонів. Але зазвичай вважається, що це десять мільйонів і може бути і більше.
Геноцид українського народу – це не тільки минуле, це і сьогодення, стверджують науковці. У розв'язаній проти українського народу повномасштабній війні від самого її початку, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, фізичне знищення населення шляхом позбавлення права на їжу стало одним з ключових методів ведення воєнних дій. Взяті в облогу українські міста потерпали не тільки від ракет, танків і артилерійських атак. Люди опинилися на межі виживання і через відсутність постачання продовольства.
Вперше після Другої світової війни голод на українській землі знов став реальністю. Під час бойових дій російська армія перш за все руйнує джерела енергії та запаси продовольства і води, вивозить українське зерно. Але навіть і тоді, в тридцяті роки минулого сторіччя, в умовах тотальної репресивної системи радянської влади, українці чинили опір.
І якщо ми відкриємо архівні документи, особливо партійні, таємні, ми можемо дізнатися багато чого цікавого і нового все ще. От е, нещодавно якраз такий документ відкрила, це було у селі Ониловому Фрунзівського району, і там секретар парткому докладає, що, і, як то кажуть, докладають прямо у Москву, не тільки інформація йде з обласного обкому партії, про те, що в цьому селі якраз і чинили збройний спротив.
Ось так і сьогодні українці відстоюють своє право на свободу і життя, право на власне майбутнє у власній країні.
Ворог активізує свої дії найближчим часом, вважає військовий експерт Олег Жданов. Чергова військова зима для України та Одеси, зокрема, буде непростою. Великих втрат зазнають і українські перевізники через блокаду кордону з Польщею. Про конфлікт на Заході, вартість пального та мобілізацію в Україні йтиметься у підсумковій програмі «Про головне».
За даними української розвідки, Росія накопичила вже понад дев'ятсот ракет для ударів по нашій країні у зимовий час. Однак і Україна, на відміну від минулого року, готова гідно зустріти ворога, каже військовий експерт Олег Жданов.
Це буде справжня повітряна битва між нашими повітряними силами, протиповітряними силами Сил оборони України і ворогом, який буде намагатися пробити нашу повітряну оборону. На тактичному рівні у нас най, найбільший успіх. Я маю на увазі боротьби з дронами і з, частково з крилатими ракетами, починаючи від мобільних груп е- і до комплексів середнього радіусу дії, це, це саме типу Іріс-Т і НАСАМС, е- є комплекси Аспід, є комплекси Хоук, е- ще додані до, до, до цього.
Окрім систем П П О та снарядів, фронту сьогодні катастрофічно не вистачає людей. Проте ідеї мобілізації молоді вісімнадцяти-двадцяти років викликають певний спротив в українському суспільстві. Хоча, на думку експерта, це може призвести до поразки на фронті.
Сьогодні старше покоління пішло першим. І, до речі, і молодь пішла пасіонарно налаштована, і, і люди, люди старшого віку. Але фізичне навантаження, яке передбачає ведення бойових дій, чим старша людина, тим менше вона їх може витримувати.
І ну, якщо так. ми прагнемо виграти в цій війні, то у нас немає іншого виходу. Або призивати всіх, або, або програвати війну.
Тим часом загострюється ситуація і на польсько-українському кордоні, який вже майже місяць блокують польські перевізники. Про суть конфлікту розповідає експерт Олександр Мальцев.
Польские э, перевозчики забирали часть рынка у немцев, у французов. Uh-huh. И они в девяностые годы были такими же изгоями, как Украина для Польши сейчас.
За словами експерта, конфлікт на кордоні має яскраво виражений замовний характер та інспірується проросійськими силами. В результаті Україна зазнає мільйонних збитків, а машини з пальним та боєприпасами не доходять вчасно до фронту. Але також страждають і звичайні споживачі.
Если раньше <clears throat> контейнер с Гданьска привезти, допустим, в Киев стоило три тысячи евро, то на сегодняшний день, с учетом того, что мы объезжаем польские границы и заезжаем там через Чехию, через Словакию, через еще как-то, mm-hmm. через Румынию, то есть делаем километраж, то стоимость доставки одного контейнера выросла в шесть тысяч, то есть в два-три раза бывает. И для, и, а это все ложится на конечного потребителя.
Про всі ці події, а також про геноцид українського народу у тридцяті роки минулого століття дивіться у підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
В Одесі розпочався сезон опалення, однак ще не в усіх житлових будинках тепло. Яким чином можна зберегти тепло у квартирі і наскільки дозволяє економити встановлення теплових пунктів у житлових будинках, розповів в ефірі нашого телеканалу спеціаліст з енергоефективності Сергій Левіков. Офіційно опалювальний сезон в Одесі стартував тринадцятого листопада. Однак, за неофіційними даними, у двадцяти відсотків містян ще немає централізованого тепла в квартирах. В такому випадку люди обігріваються чим можуть – газом, електроприладами. Якщо опалення все ж таки є, то існують лайфхаки, як зробити цей процес ефективнішим, розповідає спеціаліст з енергоефективності Сергій Левіков.
За кожним радіатором має бути так званий радіаторний екран, який, скажімо так, допомагає не уходити теплу в огороджувальну конструкцію, в стіну, і таким чином, ну, це вже там додає декілька відсотків тепла, але ми з вами можемо це не відчути.
А цей екран, якщо все ж таки робити, то з чого, з яких матеріалів?
І а, ну, це вони є готові в продажу, це, ну, просто така е, стрічка, яка клеїться на стіну і е, сприяє тому, щоб тепло випромінювалося в квартиру.
А, ні. Угу. Угу. Інше проблемне питання – економія та раціональне використання теплової енергії. На п'ятнадцять-двадцять відсотків менше сплачувати за опалення можна завдяки встановленню індивідуального теплового пункту у житловому будинку.
За рахунок грантових коштів, за рахунок міського бюджету. Ну, тільки я, як пересічний громадянин, там, ну, людина, яка цікавиться цією сферою, знаю, що там більше тридцяти теплових пунктів в житлових будинках були змонтовані, тобто тридцять будинків отримали комплексну економію десь там п'ятнадцять-двадцять відсотків від загального кошту на всі витрати по теплу. І, ну, і, і вони отримали там десь там два-три градуси підвищення до того температурного режиму, який в них був.
Існують непоодинокі випадки, коли мешканці багатоквартирного будинку відключилися від централізованого опалення. Це створює проблему для інших жителів, адже щонайменше в такому разі треба вирішувати питання з розведенням труб.
Перестали сплачувати за транспортировку теплоносія, за амортизацію там інженерної інфраструктури. І це, ну, це велика проблема, тому що е, ці п'ять квартир просто не знайшли можливість відключитися, вони отримують послуги низької якості, е, всі інші сплачують за е, обслуговування системи опалення цього будинку.
Основна задача користувача послуг централізованого опалення – не дозволяти теплу покидати оселю, зберігати його можливими способами, резюмував спеціаліст з енергоефективності. Чи виникнуть цієї зими проблеми з опаленням – питання відкрите, але готуватися до холодів не зайве, особливо мешканцям сіл. Про те, як підготувалися до зимового сезону в Любашівській громаді, дізнавалися наші місцеві кореспонденти.
дев'яностотрирічна мешканка Любашівки Ганна Яківна Кункель проживає в будинку одна. Себе може обійти, опалення у неї пічне. Влітку заготовила два кубометри дров, тридцять мішків палетів. Цього має вистачити на всю зиму. Дерев'яні заготовки жінка зберігає на веранді, боїться, щоб не вкрали злодії, бо негативний досвід вже є. Торік зловмисники вибили вхідні двері і винесли заготовлені продукти – картоплю, капусту, буряк, моркву.
Моя тітка Кункель Анна Яковлівна з тридцятого року народження сама себе обходить, вона не може, така бідна, старенька, купляє собі дрова, купляє собі палети. Ось вона в цьому году заготовила собі два ку- з кубометра дров і, два, е, і тридцять мішків палетів.
На території громади нині проживає тисяча шістдесят тимчасово переселених осіб. Селищна рада дбає про цих людей. Кому потрібно, завозить дрова, забезпечує гуманітаркою, у тому числі й продовольчими товарами.
С прошлого года, э, с августа месяца, э, и э, проживаю в этом доме, м, который отапливается двухконтурным котлом. И я беспокоюсь о том, что зимой, когда будут отключать свет, м, останусь в холодном доме без света, м, без тепла, и в дан- э, вода еще идет от насоса, то есть тоже зависит от света. И в доме даже не будет воды.
Поэтому я не знаю, как я перезимую эту зиму.
Лариса у Любашівці проживає разом з матір'ю Лізаветою Григорівною. Розповідають, що їх дуже підтримували місцеві мешканці, надали їм тут прихисток. У більшості сіл Любашівської громади підведено до осель газ, однак через високі тарифи багато жителів повертаються до пічного опалення.
Настали холода, значить, приходиться опалювати приміщення. В хаті я опалюю газом, а у кухні ось така у мене груба. Опалюється ця груба дровішками. Ось такі пічка. Ось дровішка горять. Ще підкинемо. Дрова купляємо у людей. Е, підвода дров коштує тисячу вісімсот гривень. тисяча вісімсот гривень. Ну, підводи у натяжку на зиму хватає.
Сім'я пенсіонерів Галіборщів, подружжя Людмила та Григорій мають гарний та просторий будинок, але опалити увесь будівлю газом не в змозі.
А ми теж з чоловіком уже пенсіонери, нам по сімдесят два годи, сімдесят третій год. Тоже дом здоровий, отаплювати немає чим. Перебралися на зиму в літню кухню, тому що нема чим отаплювати. Газ дорогий, е, печки такої, щоб це її палити, немає.
Виростили трьох дітей, думали, що хтось з них буде тут жити. Але у дітей були свої плани. Людмила та Григорій в цілях економії відключили будинок від опалення і користуються конвектором, який встановили у кухні. Тут же майстровий господар поставив на всякий випадок і буржуйку. Нею користуються під час сильних морозів, кажуть, дуже тепло.
Коли морози, то цей конвектор не обогріває, то ми поставили буржуйку для повного обогріва жилья. Палим дровами, палетами. Та й нормально при буржуйці.
І навіть мороз та холод зараз не сама велика проблема, кажуть мешканці Любашівки. Головне, щоб закінчилася війна. Про це сьогодні мріє кожна людина в Україні.
Кажуть, характер людини можна визначити за її взуттям. Виявляється, такий зв'язок існує. двадцять п'ятого листопада відзначається Міжнародний день шевця. Саме вони дарують нашим улюбленим босоніжкам і туфлям друге дихання. Вважається, що першу пару взуття було виготовлено понад тридцять тисяч років тому, але й зараз професія чоботаря залишається однією з найбільш затребуваних.
Вы забрать хотели?
Да, да.
А что ж вы молчите? Давайте.
Сапожки, набоечки.
З каблуками або без, замша чи шкіра – сучасний асортимент взуття досить широкий, проте великий вибір не завжди означає якість. Люди продовжують звертатися до чоботарів, аби подарувати своєму взуттю друге життя.
Обувь выглядит очень прилично, поэтому э, зачем покупать? Сейчас же все дорого очень. Вот, поэтому мы часто сюда заходим, ремонтируем обувь. Если приличная, то она и долго носится. Вот. А если такая, ну, я не покупаю уже такую обувь, которая очень такая дешевая, она очень быстро портится, изнашивается.
В невеличкій майстерні з ремонту взуття, що на шостій станції фонтану, працює три чоботаря. Кожен з них присвятив цій справі майже все своє життя. Саме тут твориться справжнє диво. Старі поношені чоботи набувають нового свіжого вигляду.
Вот видите, это была старая обувь. Ей поменяли подошву. Ее покрасили, вот я крашу сейчас. Ее восстановили. Вот эту обувь <clears throat> пошили сами. Тоже одели на нее сначала, она изначально шла на тонкой подошве, как балетки. Потом решили сделать с них ботинки. Вот поставили подошву, сделали ботинки. Теперь надо их покрасить. Восстановить, они уже поношенные как бы.
Частіше за все люди приносять на ремонт взуття з протертою підошвою. Тоді фахівці підбирають якісний матеріал та реанімують життя улюбленої пари взуття.
Ну вот смотрите, это полиуретановая, но ее зимой нежелательно, она скользкая, она хорошая ноская, прибалтийская, идет промывочная. Это резиновая прибалтийская, ее на зиму хорошо ставить, она не скользит. Также есть итальянская бизель, мана итальянская. Вот вибрам итальянский, это самое из дорогих, самое качество. Итали разные подошвы есть, разные качества. На зиму мы стараемся ставить мягкие резиновые.
За довгі роки роботи шевцем через руки Семена Михайловича пройшло понад тисячу пар взуття. Проте найбільше йому запам'яталися театральні туфлі одеського актора, учасника комік-трупи «Маски» Бориса Барського.
Такие штиблеты у него, как, ну, театральные они. Завернуты, как у Ивана Царевича, там, ну, красивая обувь была. Профилактика, он говорил, что <laughs> они совершенно новые были. Но, говорит, он вышел на сцену, говорит, и пару раз упал, говорит, мне было очень скользко. Это я ему там делал профилактику, не скользящий материал ставил ему он сюда на профилактику и на боечки.
За словами шевців, наше взуття краще, ніж будь-що, красномовно говорить про наш характер і спосіб життя.
Если ты хочешь определить человека, говорит, посмотри, говорит, стоит девушка, накрашенная, накрашенная, говорит, и волосы, и ногти, и все. И, говорит, один каблук сломанный, другая набойка стертая, говорит. А рядышком, говорит, стоит простая девушка, говорит, с ситцевым платьичкой, аккуратненько, ничего не накрашенная. А туфельки блестят аж, говорит, такие все просто. И Вот сам определи, кому это легче, ну как, э, приятнее глазу посмотреть, на какую девушку.
Якщо хочете продовжити життя улюбленій парі взуття, необхідно правильно за ним доглядати, кажуть шевці. Правильний догляд за шкіряним взуттям у домашніх умовах складається з декількох етапів.
Кожная обувь всегда должна быть в сухом виде. Если где-то попали, надо, конечно, сушить дома, но не под батарею. Обычно старый метод, э, газетами можно запаковать, можно на батарею, можно полотенцем, чтобы влагу убрать, можно дуечкой издалека, чтобы высушить. Крема разные есть у нас.
Цариця всього взуття – це замша, кажуть шевці. Але таке взуття буде виглядати гарно та зможе довго послужити тільки в тому разі, якщо правильно за нею доглядати.
Идеально ухаживать, если есть дома отпариватель. То есть можно отпаривателем э, отпарить их, отго- ну, по- помыть их сначала с шампунем, отпарить. Потом есть щеточки специальные, резиновые. Допустим, можно немножко и вот такой поднять. Можно резиновой щеточкой ее аккуратненько после отпаривателя почистить. Они будут чистенькие. Со временем они вот светлеют, видно вот, да. Значит, их можно будет потом прокрасить.
Купуючи взуття, необхідно орієнтуватися на зручність та якість, а вже потім на зовнішній вигляд, кажуть шевці. Те, як виглядає ваше взуття, залежить від того, як ви за ним доглядаєте. Варто дотримуватися основних правил – повсякденне чищення, правильна сушка, відновлення кольору та захист.
У всі часи театр був місцем, куди люди звертаються за порятунком душі. Сьогодні під час війни це місце набуло особливого значення. Так, в Миколаєві з перших днів повномасштабного вторгнення продовжує працювати Миколаївський академічний художньо-драматичний театр, який став свого роду справжнім символом незламності. Ні приліт ворожої ракети, ні труднощі з водопостачанням, ні блекаути не змогли перешкодити акторам дарувати місцевим мешканцям щастя в найскрутніші часи.
Мистецтво під обстрілами – так місцеві жителі Миколаєва описують роботу Миколаївського академічного художньо-драматичного театру, який з початку повномасштабного вторгнення став справжніми ліками для людей. Так театр перетворився в волонтерський центр, де отримували допомогу сотні жителів міста.
І ми ставили виставу про наше життя, про війну, про те, що відбувається на теренах нашої країни, починаючи з Майдану, з чотирнадцятого року. І коли ми готували цю виставу, ми розуміли, що під час під обстрілу, під бомбардування міста Миколаєва показувати ту важку виставу для мешканців, для миколаївців, але ми не прогадали. Ця вистава моновистава, але вона, але вона гуртує людей. Вона робить метаморфозу людини, коли відчувається вона через сльози, через сміх, через певну емоцію. Театр сьогодні лікує.
Бажання виступати на сцені виявилося одним з найбільших, тому було прийнято рішення показувати вистави в укритті. Так колишній спортзал перетворився на камерну сцену, яка вміщує сорок місць. З початку повномасштабного вторгнення в такому шелтері провели майже триста заходів.
Це маленька сцена два на чотири, на якому клаптику ми можемо розміщуватися, але оця інтимність, коли глядач дивиться очі в очі з актором, це камерна сцена, дає можливість більш творчо сприймати ці вистави. Ми адаптували деякі вистави, які йшли на малій сцені, на форматі сцені в укритті, але час диктує те, що ми повинні робити ці прем'єри, повинні робити ці вистави.
Будівля Миколаївського театру – це пам'ятник архітектури дев'ятнадцятого століття. Сьогодні заклад потроху відновлюється після ворожого обстрілу, який відбувся у вересні минулого року.
Першою виставою, представленою в театрі, стала опера Миколи Аркаса «Катерина». двадцять другого вересня минулого року російська ракета поцілила в будівлю. У внутрішньому дворику і досі лежать накриті тканиною зруйновані чавунні статуї. Уламки ворожої ракети стирчать в деревах, вибиті вікна та пошкоджена мала сцена.
В ніч двадцять другого вересня двадцять другого року був прильот ракети С триста і вибухової хвилі повністю вщент було зруйновано. Бачите, дах ще пошкоджений, тут була світлова, звукова обладнання, хоча ми їх ховали, але від вибухової хвилі нічого не збереглося.
Безперервно театр працює з кінця березня минулого року. Майже щомісяця на різних сценах виходить нова прем'єра. Актори проводять виїзні програми, з'явилася дитяча кімната, яку переробили з гримерної. Там проходять гуртки з акторського мистецтва. Відновив свою роботу музей. Тепер тут з'явилася нова сторінка з історії театру героя.
Це мій народ, я син його, вистава, якою ми грали, наші хлопці, які служать в лавах Збройних сил України, бафи, балаклави, дощовики, те, що ми робили, виїзні вистави в шелтерах, в укриттях, відкриття сцени в укритті. Це ракети, які була обстріляна будівля театру.
З початку повномасштабного вторгнення в Миколаївському драматичному театрі відбулися зміни від назви театру до репертуару, який нині діючий лише виключно українською мовою.
У нас принципово весь репертуар державною мовою. До початку повномасштабного ще були російськомовні вистави, але принципова позиція як колективу, як творчої складової, і молодь, яка повертається, і молодь, яка формує сьогоднішній український незалежний театр, змінюється репертуарна політика, змінюються вистави, змінюється склад, поповнюється колектив театру. Так, ми всі розуміємо, що війна ще не закінчилася, що ми повинні підтримувати наших хлопців, дівчат Збройних сил України, але завдячуючи їм, ми маємо можливість підтримувати населення в Миколаєві. Це код української нації.
Саме тут закладається зерно незалежного українського театрального мистецтва, велика кількість п'єс сучасних українських авторів, різноманіття напрямів, розвиток українських традицій.
Ми відроджуємо наші традиції. Зараз змінилися просвітницькі вистави. Окрім традиційних, які ми робили по творчості Вінграновського до сімдесятиріччя Творчість Дмитра Креміня, з якою ми приїхали по Україні, ми вперше хочемо прочитати першопрочитання про Леонтовича, п'єсу, яка це наші здобутки, наше коріння. На цій сцені вистава «Заборонені» Кропивницького театру, відбудеться показ. На цій сцені ми багато років не було вертепа, і в шелтері, в укритті, в безпечному місці ми створили саме справжній український традиційний вертеп. Ми повертаємося до наших витоків.
Миколаївський драматичний театр сьогодні виконує в першу чергу просвітницьку функцію, розвиває українську культуру, дає змогу місцевим жителям відволіктися від проблем та лікує людські душі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.